На території Ізюмського району працюють шість відділень соціальної адаптації територіального центру соціального обслуговування районної державної адміністрації. Такі відділення користуються великою популярністю серед людей похилого віку в районі. У відділеннях працюють соціальні та медичні працівники, культорганізатори, проведення свят, бесід, видача книг, гра в шахи, доміно, шашки, вокальний спів, лекції, спілкування, частування чаєм. Все це проводиться для пенсіонерів та людей поважного віку.
Сьогодні в нас тривають ремонтні роботи по відкриттю відділень соціально-побутової адаптації в Ізюмському районі. В цьому році ми взяли високу планку, хоча, чесно говорячи, я планував одне, це максимум два відділення відкрити, але по ініціативі і по заданню голови райдержадміністрації Білокудря Валерія Миколайовича, який дав доручення відкрити не менше п'яти відділень. І мені приємно, що сьогодні влада повернулася повністю до соціальної сфери. Це і голова адміністрації Білокудря Валерій Миколайович, і голова районної ради Сергій Володимирович, і сільські голови, в першу чергу це Карамушка Віталій Вікторович, Ткаченко Володимир Миколайович, Проценко Микола Миколайович, Задніпровська Людмила Сергіївна, Володимир Миколайович, сільський голова, Бригадирівський сільський голова. Я скажу, всі ці сільські голови добросовісно відносяться до виконання своїх обов'язків і, в першу чергу, до питань соціальної сфери. Велику допомогу також у підготовці та відкритті відділень соціально-побутової адаптації надають керівники сільхозпідприємств, які розташовані на території цих п'яти сільських рад. Хочеться висказати їм велику подяку і, в першу чергу, це подяку від наших ветеранів. Сьогодні ми практично вже на фінішній прямій, залишилось небагато часу для того, щоб відділення були відкриті. Є деякі проблеми, я розумію, що і нехватка коштів, і нехватка інколи нашої робочої сили безпосередньо на місцях. Трішки є проблемні питання, але вони вирішуються. І практично, я думаю, десь максимум через неділю, максимум, всі відділення, ремонтні роботи будуть закінчені в цих відділеннях. Сьогодні практично закінчені роботи по Довгенькому, по Чистоводовці, по Левківки. Ідуть бистрими темпами роботи по Кам'янській сільській раді, по Бабенкову. І ці відділення будуть приносити задоволення нашим ветеранам і всім людям похилого віку. Відділення соціально-побутової адаптації, які будуть відкриті в селах Кам'янка, Довгеньке, Левківка, Чистоводовка, Бабенково, будуть надавати самі різноманітні послуги. В цих відділеннях буде працювати медпрацівник, а також організатор культурного дозвілля. Медпрацівник у нас, ми вже взяли в штат цих людей, досвідчені люди, яких, яких поважають на території кожної сільської ради. Вони мають достатній досвід для того, щоб надавати медичні послуги. В цих відділеннях є кімнати здоров'я, є кімнати ароматерапії, де люди прийдуть, можуть поміряти тиск, послухати лекцію, бесіду на різні медичні теми, також пройти масаж, подихати ефірними маслами. Тобто це все для підтримки здоров'я наших ветеранів, наших людей похилого віку. Культорганізатор буде займатися культурно-дозвільними, культурно, культурною роботою із нашими е, людьми. Там буде працювати телевізор, буде ді ві ді, люди приходять у наше відділення, поспілкуються між собою, поп'ють чайку, поспівають, обсудять різні теми нашого життя, узнають новини, які є на території нашого району, в області, в державі. Тобто вони будуть привлечені к активній життєвої позиції. Люди з задоволенням ходять у ці відділення і чувствують, вони йдуть і говорять, це наша друга домівка. Я надію, що і інші відділення, які ми відкриваємо в інших селах, вони також будуть приносити тільки пользу, тільки задоволення нашим людям, шановні люди похилого віку. першого жовтня відмічається свято День ветерана, День людини похилого віку. Я від всього серця хочу вас привітати із цим святом. Дійсно, що ви його заслужили, ви багато працювали, ви створювали нашу державу. Хочу побажати вам міцного-міцного здоров'я, добробутку в кожну оселю, щоб завжди ваше життя було радісне, щасливе, щоб ви не знали ніяких негативів у своєму житті, подальшому житті. Запрошую в першу чергу там, де вже відкриті в нас відділення соціально-побутової адаптації, а ще раз скажу, це Капитоловка, Оскіл, Студенок, Вернопілля, Липчанівка. В цих відділеннях будуть проводитись вогники, присвячені цьому святу, і я запрошую всіх ветеранів. Бугаївка, я вибачаюся, Бугаївку, там також дуже добре працюють наші і культпрацівник, і медпрацівник. Я запрошую всіх прийняти участь у цих заходах і прийти до нас у наше відділення на вогники. Зі святом, шановні наші ветерани.